То стиглі абрикоси не бомблять, новий врожай об дах. Не бійтесь, мамо, це завтра, кажуть, будуть визволять. Лаштуйте краще погріб кожухами. А я по хліб і годі вже квилінь. Ну, перестаньте, добре, помолюся. Майдан он підійняв страну з колін. Тому давайте далі, без ілюзій. Спіймають ці або застрелять ті. Яка різниця, двічі не вмирати? Летять додому в цинках молоді, летять по нас жовто-блакитні гради. Та ми ж не малазійські літаки, за нас ніхто, зітхнувши, не згадає. Давайте, мамо, ваші копійки, тут тільки на хлібину вистачає.